Добрий день. Сьогодні у нас з вами буде цікава розмова з одним з експертів Інституту трансформації Північної Євразії Володимиром Нагірним. Вітаю, Володимир.
Доброго дня.
Володимир підготував нещодавно невелике дослідження на з інтригуючою назвою, да, «Свор-, «Сворачиваємося» з знаком запитання. Чи готує Путін Росію до післявоєнного майбутнього? Де аналізує а, складові російського суспільства в його ставленні до війни, особливо в світлі останніх соціологічних опитувань даних, Левада-центр, які, так би мовити, дають цікаву інформацію для роздумів, да? Таку неоднозначну в своїх можливих трактуваннях. Ну і а, як з цими а, частинами російського суспільства за різними сценаріями путінський режим може, має і працює. А у зв'язку з ця доповідь буде розміщена на сайті Інституту трансформації Північної Євразії, де з нею можна буде в текстовому форматі трохи пізніше, через тиждень-два, ознайомитися більш докладно, бо доповідь значно, звісно, є зазвичай більш інформативна, ніж наші двадцять п'ять хвилин розмов презентаційних. Володимире, у мене до тебе питання. Взагалі, всю цю війну та й до війни постійно точилася дискусія, а наскільки суб'єктним є російське суспільство? Ну, тобто режим Путіна на нього зважає?
Е, коли потрібно, так. Та, взагалі ж, сама постановка питання про те, ну, до чого готується Росія в контексті війни, чи до вже переходу до якихось там, ну, менш, е, е, менш гарячих форм, чи взагалі збирається воювати далі, далі і далі, щонайменше так, як вона робить це зараз, вона пов'язана не стільки навіть з настроями суспільства, скільки з тим, як російське керівництво оцінює для себе ситуацію у цій війні. Ми зараз в ситуації, коли, ну, такого другого реперного періоду, назвемо це так, для путінської Росії. Перший був наприкінці, в другій половині, починаючи з осені дві тисячі двадцять другого року, коли остаточно стало зрозумілим, що спецоперація іде не по плану і е, треба ухвалювати якісь рішення, і тоді Путіним були ухвалені рішення про перехід до позиційної війни, про е, часткову так звану мобілізацію, про е, посилений набір е, так званих добровольців, тобто контрактників, які йдуть воювати за гроші, і це йому дозволило тримати, ну, тримати Росію у війні в такому от режимі, коли е, з одного боку війна, з іншого боку населення її е, не відчуває так, щоб аж е, занадто. Ну і це все супроводжувалося відповідними і е, пропагандистськими заходами, і е, зусиллями, спрямованими на утримання е, економіки, і таке інше. Е, зараз, от, починаючи з кінця минулого року, такий тривалий досить період, впродовж якого Путіну знову треба визначитись, що робити з війною. От, е, якщо продовжувати, то потрібно відповідно ухвалювати рішення, спрямовані на те, щоб населення було глибше залучене до цієї війни, от, проводити ще одну мобілізацію, можливо, шукати варіанти розширення там точок гарячої війни і не тільки за рахунок України, або ж переходити на трек сповільнення інтенсивності бойових дій, от, з який включав би перемир'я, переговори і, можливо, навіть, ну, якусь домовленість як фінальну мету. От, чому, повертаючись до твого питання, чи важливе в цьому сенсі населення, чи важлива його позиція? Тобто, е, тут проблема дещо глибша, і вона полягає в тому, що російський режим, путінський режим вже досить давно ввійшов з населенням в специфічні досить стосунки, в рамках яких, ну, діяла так звана неформальна путінська угода, тобто яка полягає в тому, що влада забезпечує населенню певний рівень життя, можливості там для розвитку, безпеку, а в обмін на це населення відмовляється від будь-яких форм контролю над владою. Ну і е, ця угода, вона зазнавала досить багато змін, і зараз, от якщо говорити про населення, то для Путіна питання, якщо повністю вийти з цієї угоди, якщо від населення вимагати, е, ну, не просто вже якісь там е, окремі кроки робити на формально добровільних началах, а залучати його уже з, з використанням силових інструментів у війну, то це досить, ну, серйозний крок, на який Путін поки що не зважився і, е, власне кажучи, ну, він відтягує момент ухвалення цього рішення, намагається е, добитись е, того, чого він хоче в Україні і не тільки через дипломатичний трек, сподіваючись на е, діалог з Трампом, ну і таке інше. Але військовий інструмент поки що залишається, і це літній наступ е, і активізація ударів по Україні – це свідчення того, що, ну, цей напрямок також розглядається Путіним як цілком реальний розвиток подій, тобто подальша інтенсифікація.
А як російське суспільство поставиться до такої інтенсифікації? Бо зрозуміло, що якщо а, за літню кампанію Путін не досягне а, бажаних результатів, а це максимум обвал фронту, мінімум вихід на кордони адміністративні тих областей, які вони записали в свою конституцію. Якщо цих результатів не буде досягнено, і буде зрозуміло, що або ви сворачуєтесь, да, або ви маєте продовжувати війну, а щоб продовжувати проводити мобілізацію. І зрозуміло, що якщо проводити мобілізацію, то не таку, як у двадцять другому році триста тисяч, що не вирішило нічого, да, ніяк не допомогло, хіба що призупинити відступ і втрату окупованих росіянами в двадцять другому році територій, то треба проводити мобілізацію значно більше. Ну от ми сьогодні вже чуємо голоси в російському політикумі про мільйон. Як на такі можливі плани відреагує російське суспільство? Наскільки це співпадає сьогодні з його настроями, які висвітлили ті ж самі результати опитування Левада-центру?
Ключовий ресурс російського населення, от, на який спирається Путін, це ресурс покірності. Нинішні, от, нинішні показники, там, продемонстровані Левадою і не тільки, які говорять про те, що росіяни поступово усвідомлюють ціну цієї війни, усвідомлюють, що е, цілі не досягнуті в осяжній перспективі не будуть досягнуті. От вони е, частково є результатом дій самої влади, яка, <clears throat> власне кажучи, в першій половині цього року, ну, фактично готувала населення Росії до того, що мир можливий, так, припинення війни можливе, от, ну і таке інше. І, власне кажучи, на настрої цієї так званої спокійної більшості, в разі, якщо бойові дії припиняються, війна сповільнюється, там, а, заморожується чи взагалі досягається якась угода, на позицію саме цієї спокійної більшості, покірної частини населення, яка становить десь, ну, близько п'ятдесят-шістдесят відсотків, плюс ще якась частка е, послідовних противників війни, буде, е, власне, спиратися російська влада у випадку, якщо буде ухвалене рішення про зупинку війни. Тобто це та частина населення, яка сприйме будь-яке пояснення влади, воно сприйме за перемогу те, що влада оголосить перемогою, воно спокійно поставиться до того, що буде оголошено, що ну, от в якихось речах ми там досягли компромісу, а в якихось це безумовна перемога. І, власне кажучи, Ставку саме на цю спокійну більшість буде робити влада, і попередня підготовка до такої роботи ведеться починаючи з кінця минулого року, коли було проведено семінар для заступників губернаторів. От формально з питань підготовки до виборів до Державної думи двадцять шостого року, але в тому числі і щодо образу перемоги. Так? І оцей от образ перемоги буде сформульовано саме у тих е, поняттях, які є, ну, зрозумілими і прийнятними для е, більшості населення, для так званого соціологічного болота, тобто буде акцент зроблено на нових територіях, на ще якихось речах, от, ну і, власне кажучи, спиратись буде саме на них е, російська влада. Що стосується, ну, тієї частини, яка от, артикулює ці от речі про мобілізацію мільйон, це е, Апти Алаудінов. Ну, тут він скоріше веде свою, скажімо так, кампанію, свою особисту, своє особисте позиціювання як такого одного з ястребів. От, але середовище в цілому, це от, Z середовище чи Z-патріоти, в, воно дійсно порівняно великим, воно, воно є порівняно великим, воно єдине, яке на сьогоднішній день може тиснути на владу, і для влади це проблема. Тому влада працює з тим, щоб, перше, інкорпорувати його в, всередину самої влади, так? Тобто, щоб саме влада, саме режим був виразником його інтересів і, відповідно, коригував ці інтереси, коригував настрої. Виходить не завжди добре, як тільки відбуваються якісь неприємні речі, та ж атака на аеродроми українська, це середовище починає тиснути на владу і формулювати власну політичну програму, яка полягає в тому, що війна має тривати там хоч до безкінечності, але е, Київ, Берлін, Париж, що завгодно має бути е, взятий, триколор піднято. Ну, а для Вашингтона то є там Сармат і інші жахалки. Тобто самі російські соціологи, причому навіть провладні, що характерно більшою мірою провладні, оцінюють це середовище як дещо менше, ніж там десять-п'ятнадцять відсотків. Реально, якщо дивитись по опитуваннях навіть Левади, який, ну, там прийнято принаймні вважати, що це більш-менш релевантні результати дається е, е, компанії, то воно десь, це середовище десь близько тридцяти відсотків становить, однак значна частина – це ті, хто вважає для себе е, ну, там, безпечнішим там, декларувати провоєнні настрої, оскільки сприймає як е, е, Як це як офіційну позицію на даному е, треку. Тобто, підсумовуючи, е, можна сказати, що росіяни, російська влада сподівається, що в разі виходу з війни проблем е, не буде, тому що е, спокійна більшість, так звана, яка через там додаткові питання і таке інше декларує готовність е, до миру, вона, ну, не буде, вона буде, так би мовити, гасити, зв'язувати більш радикальні настрої і, власне кажучи, на цьому треку росіяни очікують багато роботи, але мало проблем. Ну, російська влада очікує.
Тобто мобілізаційний трек для них є більш небезпечним, якщо виходити з того, що це Z-патріотичне середовище, воно статистично є меншим, да, порівняно з болотом, а мобілізація, якщо проводитиметься, то вона проводитиметься саме переважно ж в болоті. Ця частина суспільства, ну, суто математично буде більше задіяна. Чи можливо, якщо все ж таки буде ухвалено рішення про продовження війни, проведення мобілізації, чи можливо очікувати всередині російського суспільства конфлікт у зв'язку з мобілізацією і ще більш емоційну реакцію, ніж на першу мобілізацію? Чи готово воно до мобілізації, до продовження?
А тут дозволю собі розкласти питання на кілька таких, ну, моментів. Перший момент, я б поставив питання так, чи готова російська влада до такої мобілізації? Так, готова. Висновки було зроблено із тих проблем, які були під час часткової мобілізації двадцять другого року, і організаційно вони готові. Другий момент про реакцію населення Росії. Знову таки досвід двадцять другого року і, ну, певне там програмування ситуації, яке і там моделювання ситуації, яке проводиться російською владою, показує, що, скоріш за все, будуть окремі інциденти, будуть окремі якісь виступи, емоційні реакції, системної реакції, суспільної реакції не буде. Чому? Тому що повертаємось до того, про що вже говорили. Ключовий ресурс цієї мовчазної більшості російського суспільства – це покірність. От, і е, я думаю, що досить серйозно вивчається досвід реакції також на мобілізацію двадцять другого року. Тоді було показово, що під час мобілізації підтримка мобілізації різко впала. От, а як тільки було оголошено про те, що от все завершено, задачі, задачі виповнені, так, підтримка мобілізації населенням Росії різко зросла. Тобто населення продемонструвало поведінку, от, ну, таку, можливо, десь шаблонну, та, от, казкову з казки про дракона, який там е, кожного року приходить в поселення, забирає там кількох людей, от, і потім не чіпає певний час це поселення. Тобто дракон забрав свої триста, чи не знаємо точно скільки, триста-п'ятсот тисяч до армії, і на певний час, уже досить тривалий, не чіпає населення, виключно працює через, ну, систему контрактів, коли працюють не з великою масою населення, а з точково, з конкретними е, представниками цього населення. От, що стосується можливої підготовки саме до е, сценарію продовження війни, сценарію її інтенсифікації, то в цьому плані також ведеться окремим треком, ведеться робота, до якої задіяні в першу чергу пропаганда, задіяні управлінські, адміністративні можливості, система освіти та інше. Тобто ключові речі, які робляться, це підтримка рівня мобілізованості російського суспільства, принаймні формального, дуже контрольованого, тому що, ну, реальної мобілізованості їм не потрібно. Так? От, в форматі мобілізованої нації росіяни становлять загрозу для режиму, тому що мобілізована нація ставить питання, вона ставить питання, де, де результат. От, е, владі вдається поки що утримувати ситуацію, коли населення вдає з себе мобілізованість, воно понад вісімдесят відсотків підтримує дії російської армії в Україні, там десь е, виступає на всіх цих мітингах, там інших заходах, декларує повну підтримку, але представники населення в більшості своїй не включають систему особистих цінностей, там ці всі речі, які несе пропаганда про перемогу, про руський мір, про Росію без кордонів і таке інше. От. І другий важливий момент – це підтримка мобілі-, мілітаризованості. Тобто для м, російського режиму важливо, щоб попри там те, як ставиться до війни там конкретний росіянин, щоб він завжди був готовий до того, що завтра може статись щось, що змусить його або там взяти зброю, або е, терпіти е, проблеми, е, або в інший спосіб включатися у е, процес, е, який буде пов'язаний із продовженням війни на багато років, або навіть розширенням війни з е, переходом до війни з ну, навіть окремими країнами НАТО. Тобто про війну з НАТО як блоком мова не йде, але ну, різного роду плани там про дестабілізацію країн НАТО, про можливе використання військових сил, вони так чи інакше, ну, готуються.
Ну, дякую тобі, Володимире. Я тут зрозуміла, що з твоєї точки зору російське суспільство готове прийняти будь-який сценарій, і сценарій втюхування досягнутих результатів під лозунгом «ми цього і прагнули», да, тобто звертання війни, згортання війни, закінчення і так, і також широкомасштабну мобілізацію. Але з усього, чесно кажучи, з усього, що ти сказав, в мене тим не менш склалося враження, що перший варіант для російської влади легший, ну, в плані роботи, так би мовити, з росіянами. Тож причини продовження війни, вони лежать трохи в іншій площині, дещо не зовсім прямо пов'язані на даний момент з бажаннями більшості російського суспільства. Я правильно розумію?
Так, абсолютно. Тобто, е, незалежно від того, ну, який е, трек рано чи пізно змушена буде обрати російська влада, головним завданням для неї залишається все-таки збереження, ну, от, е, режиму і його контролю над Російською Федерацією. Тобто в цьому плані для них також вибір, що буде для них краще для того, щоб забезпечити максимальний часовий ресурс для режиму, продовжувати війну, в ході якої вони отримали, ну, я думаю, що вони отримали результати, які розцінюють як позитивні для себе. Тобто вони побачили, що режим побачив, що ресурсу опору немає ні серед населення, ні серед еліт. Еліти, так само як і населення, вже настільки звикли до життя в ситуації путінської реальності, що вони собі не уявляють, що буде там без Путіна, так? А проблема для режиму полягає ще й у тому, що ця війна – це пік цього режиму, так? Що б він не робив після цієї війни, і незалежно від того, коли вона закінчиться і як закінчиться, чи вона закінчиться в Україні, чи вона а, пошириться на інші країни, так? От, е, наступне е, питання, яке вирішуватиме російський режим, це питання транзиту. Тобто переходу влади до нового покоління, пошуку або нового Путіна, або якоїсь е, ну, системи, системи е, там, регулювання стосунків між представниками еліти і взагалі побутування режиму, яка, ну, не включає Путіна. Тобто їм доведеться займатися цими внутрішніми питаннями. І ці питання вони б хотіли вирішувати на фоні абсолютного контролю над населенням Російської Федерації, на фоні там якихось геополітичних здобутків.
Ну і на фоні е, там контрольованої ситуації. Ну і е, це вже за межами там того, про що я там в доповіді е, говорю, але процеси, які йдуть в російській еліті, вони свідчать про те, що значна частина цих от елітних груп уже живе у режимі транзиту. Вона вже не очікує того, що е, якісь е, ну, речі відбудуться контрольовано, і готує е, саме свої там групи, свої ресурси до того, що можуть бути певні проблеми. При цьому позиція самого Путіна, який, ну, формально нібито там заговорив про е, спадкоємця, от, але фактично тема спадкоємця абсолютно, ну, е, табу на її розвиток. І, власне, групи розуміють, що як тільки вони починають про це говорити, то, відповідно, той, хто першим почне про це говорити, з великою ймовірністю першим і вилетить із цієї боротьби за не стільки навіть за позицію там спадкоємця, скільки за е, зручне позиціювання Росії під час транзиту і після нього. Тобто в порядку денному Російської Федерації от, е, транзит – це наступне важливе питання, яке постане після війни. І е, для Путіна, скоріш за все, і психологічно бажано відтягнути цей момент, продовжити максимально і своє перебування при владі, і комфортну ситуацію для нього, коли він там, ну, попри е, всі ці санкції і все інше, але е, він є впливовою людиною на е, світовій арені, з ним вимушені рахуватись в той чи інший спосіб, або так, як Трамп, який, ну, веде з ним діалог, або так, як більшість європейських лідерів, які е, в діалог не йдуть, але змушені все одно реагувати на те, що він робить. От, тому е, ухвалення питання про е, те, що е, робити далі, як або виходити з війни, або її продовжувати, це питання для Путіна не тільки про власну війну, це питання і про його владу, про його позицію в всередині Російської Федерації, про його там спадок, місце в підручнику і таке інше. І очевидно, що він не хоче поспішати ухвалювати це рішення.
Мгм. А, дякую, Володимире. А, тема російської еліти війни — цікава тема для наступних досліджень. Так що дякую, якщо лайкнете цей подкаст і підписуйтеся, щоб бути знайомитися з нашими подальшими роботами експертів Інституту трансформації Північної Євразії. До побачення.
До побачення, дякую.